І так, рулет ось-ось буде у нас уже на презентації. Тому ми почнемо з нашої зелені. Так, сьогодні я хочу от на оцій тарілочці подати наше м'яско просто з зеленню, без нічого. Зелень наша є, та, що ми сьогодні зібрали з городу. Ми її отак розірвемо на дві частинки. І отак я викладу гірочкою. Так, ми покладемо. І зараз ще цибульки я покладу. Отак мені хочеться. Гарнесенько буде. Буде гарно і смачно, неймовірно. Отак. Отже, всім рекомендую. Дома покладіть, будь ласка, в мікрогрін. Немає зовсім ніякої проблеми з тим, щоб її вирощувати. Поклали, через 2 дні полили, забули, через 2 дні полили, а потім у вас виходить неймовірна зелень вдома. Тому, будь ласочка, робіть, і завжди у вас буде вдома зелень. Отже, зелень ми підготували. І зараз ми будемо брати наш рулет, розрізати і викладати, робити презентацію. Неймовірно, вона буде крута. Презентація, смак буде крутий. Але я вам хочу що сказати. Рулет, він дуже добре буде смакувати гарячим, але якщо ви його залишите і він охолоне, він буде теж неймовірно смачний. Неймовірно. І розрізатися він тоді буде ну, гарніше, скажімо так, зручніше, тому що він охолоне і стягнеться все м'яско, і тоді буде дуже-дуже вам без питань нарізати. Я зараз зроблю нарізку, воно трошечки буде не так, як застивше, але все рівно я зроблю круто, гарно, і ви попробуйте, скуштуйте, не пошкодуєте. Отже, достаємо наше м'ясо, наш рулет. Не треба його довго пересушувати. Боже, яка краса, яка краса!
Отже, наш рулет готовий. Що ми зараз робимо? Ножниці. І розрізаємо наші нитки. Розрізаємо. Знову ж таки говорю, гарячий. Одразу подаємо його як гарячу страву, а можна залишити, щоб охолов, і тоді як холодну страву подавати. Так, ниточки ми наші забираємо. Так, ага. Так, ще одна. Так. І тепер я можу нарізати. Дуже акуратно, тому що гаряче. Край відрізаю товстіший, я потім його сама скуштую. І зараз нарізаємо отакими шматочками. Раз, два, три. Який аромат пішов, часничок, чорнослив, запах копченого такого, знаєте, пішло прям копчений чорнослив, неймовірний. І сальце видно теж. Отже, викладаємо наш рулетик. Дуже гарний. Дуже гарний вийшов. Отак. Отак. І я навіть зараз ще один шматочок покладу. Розвалився. Це те, що я вам говорила. Нічого страшного абсолютно. Ми отак приклали і виклали. Все. Боже, яка краса. Яка краса, а який запах, неймовірний запах. Отже, будь ласочка, рулет з чорносливом та салом у нас готовий. Будь ласка, спробуйте, не пошкодуєте. Що я ще хочу зробити? У нас тут є наша зелень, яка буде дуже смакувати з нашим рулетом. Але я трішечки її оздоблю олійкою. Зараз, хвилинку.
У мене часникова олія, і я отак полью і прям по тарілочки, щоб було видно. Є. Трішечки посиплю сіллю, морська сіль. І все, і я вам говорю смачного. Ви можете подати з будь-якими соліннями. Соління ми теж готували, маринад ми робили мариновані овочі, фрукти, тому ви можете сюди покласти будь-які мариновані овочі. Дуже смакувати буде з айвою. Скуштуйте. Смачного усім! Усім бажаю гарного, позитивного, мирного дня. Я вас всіх люблю, обожнюю. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мені дуже приємно. Вам це взагалі нічого не коштує. Смачного і слава Україні!